Lexus G X чотириста сімдесят в одеській філії автопарку. Друзі, всім гарного дня. Е, у нас наразі е, приїхав Lexus. Давайте пройдемо з вами по його характеристикам. Бензиновий двигун об'ємом чотири і сім літри, е, який працює в парі з автоматичною коробкою передач. Також тут є е, доповнительно встановлено е, газобалонне оборудовання. По екстер'єру в нас чорний колір, е, є ці легкосплавні диски від компанії Lexus на зимовій гумі. Як ми бачимо, колір у нас дуже насичений, без якихось питань по кузову. Багажне відділення в нас відкривається в сторону. Як ми бачимо, також тут є в нас в багажному відділенні ще е, додаткові два посадочних місця, які ми можемо розкласти. Перейдемо з вами до салону. Салон зустрічає сірою е, кожею, як ми бачимо, в ідеальному стані. На водійському є такі маленькі е, сліди зношення, але невеликі. У нас повний електропакет, пам'ять сидінь, електрорегулювання е, положення водійського кресла, а також е, пасажирського. Тут у нас знаходиться електрорегулювання бокових зеркал, також підігріви і датчик світла. Всередині, як ми бачимо, у нас мультикермо з функцією ем, управління нашою мультимедією, а також голосовим управлінням. Знизу у нас знаходиться круїз-контроль. Як ми бачимо, бортовий комп'ютер нам не видає жодної проблеми. В технічному стані авто повністю обслуговане, немає ніяких питань до техніки. Вже прошите на, як ми бачимо, українську мову. Наша навігаційна система є управління кліматом, а також підігрівами. Підігрівами переднього ряду сидіння, також є виход на аукс і е, в нас є регулювання нашої пневмопідвіски і регулювання привода. Музика в даному авто у нас представлена компанією Mark Levinson. Дуже гарне звучання. Також в комплектацію у нас входить люк, телевізор, який у нас від'їжджає. Все працює. Ззаду також у нас є регулювання кліматом. У нас чотирьохзонний клімат. І також стан нашого заднього ряду дуже відмінний.
Якщо брати все вище м, перечислене по даному авто, е, я можу сказати, що а- обслугована автівка, е, дуже гарна в експлуатації, дуже м'яка, дуже комфортна і також прохідна. Приобрести дане авто ви можете в місті Одеса по адресу Михайла Грушевського, п'ятнадцять А. А зробити ви можете це в лізинг, кредит, trade-in, а також за ваш улюблений готівковий розрахунок. Я бажаю всім гарного дня і до зустрічі!